Український народе, шановний Голово, шановні народні депутати! До вашої уваги пропонується проект Закону України про внесення змін до Закону України "Про військовий обов'язок і військову службу" щодо звільнення з військової служби осіб, які мають на утриманні дітей-інвалідів першої та другої групи. Особливу увагу слід приділити дітям тих батьків, яких було мобілізовано в зону АТО відповідно до Закону України "Про мобілізаційну підготовку та мобілізацію", Закон України "Про військовий обов'язок і військову службу". На даний час склалась наступна колізія. Відповідно до частини першої статті двадцять три Закону України "Про мобілізаційну підготовку та мобілізацію" із змінами та доповненнями чоловіки та жінки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є інвалідом першої та другої групи, до досягнення нею двадцяти трьох років не підлягають призову до військової служби під час мобілізації. В той же час на сьогоднішній день в зоні АТО знаходяться чоловіки, які були призвані, мобілізовані до прийняття змін до відповідного закону, а тому не відносились до військовообов'язкових, що не підлягають призову. Представленим до вашої уваги законопроектом усувається дана колізія, мобілізовані раніше військовослужбовці отримають змогу повернутися до своїх дітей і сімей. Профільний комітет парламенту та Головне науково-експертне управління підтримують даний законопроект. Прошу його підтримати, якщо можливо, сьогодні за основу, а можливо, і в цілому, тому що багато дітей і батьків сьогодні чекають цих змін до закону. Дякую за увагу.